Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні до мене нарешті доїхав модифікатор від компанії Aputure, а саме Amaran Spotlight SE, про який я і хочу тобі сьогодні розповісти. Погнали, буде супер цікаво. Ну а цей огляд став можливим завдяки моєму улюбленому магазину «Задешево», який надіслав мені цей модифікатор, тож посилання буде в описі. Якщо тобі раптом потрібен будь-який кіношний став, ще й зі знижкою по промокоду ONSET. Насолоджуйся. Ну і що, ти думав, я забув сказати про моїх улюблених спонсорів каналу? Пф, я просто не можу не висловити вам вдячність за підтримку, а окремо підняти, обняти і покрутити Джеремі Піта, Євгенія Богданця, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгенія Гриценко, Марину Жук та Рокіт, перший режисер на нашому каналі, як ніяк. Пам'ятайте, ви усі в моєму серденьку, а якщо ти теж хочеш бути в ньому, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Ну що, давай поговоримо про те, що теоретично було зроблено для простих знімак, ще й не за усі гроші світу. Ну, але це, звісно, не точно. Почнемо з технічних характеристик і короткого пояснення, що це взагалі таке і навіщо воно тобі потрібне. Це в нас модифікатор Spotlight, який зроблений для більшого контролю світлу на майданчику, а саме для того, щоб перетворити ось таке світло в таке. Тобто зменшити і сконцентрувати промінь або додати якийсь малюнок. А якщо ти хочеш дізнатись про це детальніше, подивитись ситуації, в яких він використовується, то в мене є відео на цю тему. За підказкою вгорі можеш подивитись. Концептуально це типу дешевий модифікатор для всіх і кожного, і коли дивишся на ціну, воно дійсно наче так і виглядає, але як це на практиці, ми взнаємо трошки пізніше. В продажі існує дві версії на 19 і 36 градусів, в моєму випадку це саме 36. Максимальна сумісність з приладами до 300 Вт, що цілком логічно, зважаючи на те, що метал тут досить тонкий, і навіть на корпусі є наклейка, які я вже давно не бачив в сучасних приладах, а саме попередження про те, що тут гаряче. Модифікатор використовує габо розміру М, а це означає, що вибір в тебе просто величезний. До речі, корпус тут full metal. Також SE має два окремих слота під габо і під кільце діафрагми, що доволі круто і дає тобі ще більше комбінацій для твоєї творчої роботи.
Швидко по комплектації. У нас тут уже класичний для компанії Amaran кейс з пінопласту. До речі, вони почали їх робити більш-менш нормально, усе вже нормально влазить і не треба бути чемпіоном світу з тетрісу. Навіть шнурок додали, як, знаєш, в якихось пультах з батарейками, яким можна підтягнути і достати усе, що тобі потрібно. Також зробили доволі продумане місце для додаткової лінзи, про яку ми поговоримо трохи згодом. Так як лінзи різного розміру, тут є ось така рухома перегородка, яка зафіксує все це в кейсі і не дасть розбитись дорогому склу, в незалежності від того, де яка лінза знаходиться. Далі в нас сам модифікатор уже з лінзою всередині, тримач для габо і самі габо в кількості 15 штук. Ось по суті і все. Далі пройдемось по плюсам і мінусам, які будуть комбінуватись з моїми думками з цього приводу. Почнемо з того, що Spotlight SE заявлений як модифікатор саме до 150 і 300 C, а також для інших приладів до 300 Вт, але це не більше ніж рекламний хід для людей, які не дуже полюбляють розбиратись і запарюватись. А для тих, хто думає, що з іншими приладами він буде працювати якось інакше, ось тобі порівняння на прикладі Godox SL60V, Amaran 300C, Amaran 200X та Amaran 60X. Я, якщо чесно, жодної різниці не бачу. Можливо, десь там далеко-далеко в професійному світі кіно якийсь з гаферів помітить, що десь це коло більш концентроване, десь там тіні більш виразні, але давай чесно, ти не такий гафер. Тому я вважаю, що для простого знімака абсолютно пофіг. Але варто зазначити два важливих моменти, які працюють винятково на логіці. По-перше, Aputure явно зробили цю лінзу під свої діоди. Тобто, якщо в тебе цей діод сильно більше чи сильно менше, це дійсно може впливати на кінцевий результат. По-друге, я б дивився на те, наскільки сильно випирає твій діод, щоб ось цієї ось посадки тобі хватило. Голови, звісно, усі плюс-мінус однакові, та 2 хвилини твого часу на перевірку не коштують 14 тисяч. Тож не лінуйся, а то поцарапаєш діод чи лінзу, коротше, воно тобі не треба. Давай одразу скажу, що мені не подобається, точніше, чого мені тут не вистачає, і це можливості змінювати розмір кола. Так як це бюджетна опція, то в тебе є тільки два варіанти, це ті самі 36 і 19 градусів. Звісно, якщо ти заможній знімака, то можеш собі окремо докупити одну з лінз, наприклад, на 19. Також для зменшення променя можна докупити окремо, назвемо це кільцем діафрагми. Ось така штука. Ось уже з нею ти отримаєш набагато більше гнучкості і можливостей для свого проекту. Тому якщо прям хочеш максимальний сетап, то це 13 300 за модифікатор, плюс 2300 за кільце, плюс одна з лінз від 150 до 160 доларів. І ось вже виходить доволі немаленька сума. Звісно, я кажу саме про знімак, якщо ти умовний блогер, воно тобі можливо і не треба. Ну і давай покажу, як цю лінзу змінювати на всякий випадок. Якщо тобі це не цікаво, нагадую про мітки на таймлінії. Не дякую.
Тож, тут все супер просто. Беремо і викручуємо оцей гвинт. Трохи прокручуємо і обережно дістаємо лінзу. На самому модифікаторі є ось такі поглиблення, а на лінзі зубчики. Ось і тикаєш зубчиками в це поглиблення, трохи знову прокручуємо і вуаля, лінза на місці. Закручуємо все це діло і можна працювати. Тепер те, що мені ну дуже подобається, і якраз таки поговоримо про те, бюджетний це модифікатор чи ні. Дивись, у Aputure є старі універсальні спотлайти, і вони, по-перше, дорожчі приблизно на 10 тисяч, по-друге, великі, а по-третє, принцип там той самий, до них все ще треба докуповувати лінзи, якщо ти хочеш зменшувати чи збільшувати свій промінь світла. Також у Aputure є мій улюблений Spotlight Zoom Mini, дорожчий, ніж SE, але дешевший, ніж класичний Spotlight. Йому вже нічого докуповувати не треба, тут є механізм, який відповідає за зменшення променю, там від 10 до 30 градусів, і кільце діафрагми вже в комплекті. Коротше, тупо кайф. Але є одна маленька проблема, його можна повісити тільки на LS60. Тобто, щоб усе це працювало, тобі потрібен окремий прилад. І того вартість SE з максимальною комплектацією виходить нам близько 22 тисяч. Класичний Spotlight в такій самій комплектації близько 48 тисяч. А зв'язка Spotlight Zoom Mini плюс LS60, як мінімум чисто з Daylight версією, майже 32 тисячі. А біколорна взагалі всі 38. Ось і виходить, що це дійсно бюджетний і дуже крутий модифікатор, тому що я можу повісити його майже на що завгодно, ну, звісно, з Bowens Mount. Він невеликий, тобто не буде займати в тебе купу місця при перевезенні і зберіганні. Він легкий, а отже тобі не потрібні C-стенди, як у випадку з міні-спотлайтом. Для порівняння, от саме міні-Spotlight Zoom важить 4,5 кг. Класичний Spotlight взагалі від 4,5 до 5. А цей малюк важить всього 600 або 800 грамів в залежності від лінзи. Знову таки, його вага дозволяє мені без проблем почепити його на якусь маленьку голову і не переживати, що він вирвить мені маунт. Як це в мене буває зі Spotlight Zoom Mini, на який я вішаю прилад, а не на прилад його.
Та про що говорити, якщо я можу усе це спокійно тримати в руках і працювати цим на ходу? Мені, до речі, ця зв'язка 60X і Spotlight SE дуже сподобалася, я прям реально бачу для цього застосування в умовному полі. Тепер трохи про роботу з рекомендованим світлом, а саме 150 і 300 C. В цілому єдиний профіт з такої зв'язки – це RGB можливості цього приладу. Тобто ти можеш зробити не просто малюнок, а кольоровий малюнок. І якщо колір буде підібрано правильно, то ти можеш отримувати доволі крутий і незвичайний результат в своїх роботах. З іншої сторони, тобі ніхто не забороняє просто купити десяток гелевих фільтрів і робити абсолютно те саме. Просто це буде не так комфортно, бо якщо ти підняв все це на 3 метри, то тобі треба все це спустити і замінити гель, щоб отримати інший колір. Ну і в тебе будуть проблеми з усілякими відтінками, типу цианового, мадженти і так далі. Але знову таки правильно підібрані гелі, плюс мінімум знань у змішуванні кольорів, і ти переміг цю систему. Ще, напевно, варто сказати, що ти, звісно, можеш повісити все це на 60 Вт, але враховуй, що від потужності буде залежати, наскільки далеко ти зможеш поставити це світло і наскільки чітким буде малюнок. Це начебто очевидно, але раптом ти не знав. Ще давай поговоримо про зручність у використанні. Ось дивись, якщо мені треба сфокусувати чи розфокусувати це світло, я маю відкрутити цей гвинт і далі руками витягнути цю лінзу, що мені здається вкрай незручним. Вхопитись тут майже немає за що, плюс я буду постійно мацати руками саму лінзу, через що доведеться її постійно протирати. Коротше, це не супер хороша конструктивна ідея, як на мене. Єдиний позитивний момент тут, якщо ти балбес і забув зафіксувати лінзу, вона в тебе не розіб'ється, тому що для того, щоб її витягнути, треба зробити невеличкий оберт, як я вже показував, коли говорив про те, як змінити цю лінзу. Далі ось, наприклад, витягнув я пелюстки, які закривають лінзу, зняв потрібний кадр, і мені треба швидко звільнити цю голову і знімати щось інше. Я знімаю модифікатор і за звичкою ложу його на стіл, як мій Spotlight Zoom Mini. І вся ця справа лягає на ті самі пелюстки, які доволі туго тут ходять і самі по собі доволі тонкі. Сам модифікатор круглий, і за підсумком я маю дуже великі шанси погнути ті самі пелюстки. Якщо чесно, для мене це в перший раз було настільки неочевидно і контрінтуїтивно, що я вирішив це додати до огляду. Ну, типу, пелюстки досить важливий елемент, який виконує купу функціоналу, і гнути чи ламати його мені хотілося б в останню чергу. Знову таки, я не кажу, що це мінус, який розбив мені серце, але тепер тобі треба ще це тримати в голові під час зйомки. Ще через ці тонкі пелюстки виникає проблема, якщо ти хочеш зробити якийсь прям ну дуже тонкий промень. Їх тут просто не вистачає, і вони будуть пропускати світло по краям, що, як ти розумієш, зовсім не ок.
Ще з того, що я чув від моїх закордонних колег, і це, до речі, дуже цікаво, цей модифікатор має мінус, який водночас є плюсом. На жаль, тестів немає, але я повністю довіряю цьому американському гаферу, тож можеш не сумніватися. Він каже про те, що скло в цьому спотлайті доволі темне, причому настільки, що 300C трохи яскравіше, ніж прилад від Nanlite з аналогічною насадкою на 60 Вт в режимі CCT, тобто холодний і теплий. А в режимі RGB 300C взагалі видає менше люксів на метр, що просто фіаско. Але при цьому усьому 300C зі Spotlight Mini взагалі ніяк не змінює ні колір, ні відтінок, в той час як в Nanlite з цим великі проблеми, і на виході ти отримуєш зовсім не те, що накрутив. Тобто, як я розумію, Aputure вирішили принести в жертву яскравість на користь якості, що в цілому для мене більш важливо, а ти для себе роби власні висновки. Коротше, особисто для мене це дуже крутий модифікатор, якого мені деколи не вистачало, незважаючи на наявність Spotlight Zoom Mini. Так, він не ідеальний, зате недорогий. Та, якщо чесно, плюси все ж таки переважують мінуси. Якщо ти знімака, я тобі вкрай рекомендую, особливо на старті. Цей інструмент зможе вигідно виділити тебе серед інших конкурентів. Якщо ж ти блогер, як завжди, тільки при наявності хоча б двох приладів і зайвих грошей. Але знову таки, я майже не бачив подібного ні на Ютубі, ні на Твічі. Тож, якщо хочеш бути не як у всі, дуже раджу до купівлі. Ну а якщо в тебе залишились питання, чи ти хочеш поділитись своїм особистим досвідом, запрошую тебе у коментарі. Мене прям дуже сильно тішить якість і адекватність моєї аудиторії. Люди реально пишуть багато корисної інфи, і з їх коментарів зазвичай можна ще одне відео зробити. Тож я тобі дуже рекомендую. А в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.